З початком повномасштабного вторгнення ціни на овочі та фрукти значно зросли, а деякі взагалі у дефіциті. Ми опитали тернополян, на чому вони економлять і що купують.
Треба економити на продуктах, бо дуже виросли ціни, зарплата така сама і інфляція конкретна.
А чи купуєте ви кавуни цього року?
Ні, ні, ні в якому разі ні.
Кожного року ми як купляли, наприклад, там, візьмемо помідори, так і купляли, заготовляли. Так що на рахунок ціни воно не економимо, тому що ну, стараємося скільки, можливо, менше, але не економимо.
Не економимо. Бо в нас дитина і нам треба <laughs> вітаміни. Не купую кавунів, не, не купувала, один раз тільки.
Купляємо саме необхідне. Стараємося зараз овочі, фрукти. А так, <laughs> ціни, ціни високі. Ну, дещо можна, якщо взяти лохину, то порівняно з минулим роком, цього року лохина може і дешевша була. Помідори, помідори дорогі, нема такого вибору.
Що, що є можливість, то купляємо. Овочі, щоб там щось закрутити на зиму.
Не економлю.
А що найчастіше купуєте?
Фрукти, ягоди.
А як щодо кавунів цього року?
Ні, ні разу не купляла і не збираюся купляти. Переживаю, що вони занадто хімічні і, ну, почекаю, поки будуть херсонські.